З понеділком вас, мої чудові! Будьте веселі, будьте здорові! У неділю відпочили, свої сили оновили, тож хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Відгадайте загадку, щоб був завжди безпечним шлях у всіх, у тебе і у мене. По черзі ці вогні горять: червоний, жовтий і зелений.
Це світлофор.
Давайте згадаємо сигнали світлофора. Поясніть, що необхідно робити на кожен сигнал світлофора.
На червоний сигнал світлофора йти через дорогу пішоходам заборонено. На жовтий сигнал світлофора треба приготуватися і чекати зеленого. На зелений сигнал можна переходити вулицю. Транспорт у цей час стоїть нерухомо, отже пішоходам іти безпечно.
Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Поясніть дорожні знаки і що вони означають.
Пішохідний перехід. Підземний пішохідний перехід. Надземний пішохідний перехід. Зупинка автобуса. Велосипедна доріжка.
Знаки у червоному трикутнику – це знаки застороги або попереджувальні знаки. Вони застерігають нас від якоїсь небезпеки на дорозі.
Ну а зараз уважно розгляньте ситуації та розкажіть, на яких діти порушують правила безпеки.
Біля дороги грати небезпечно. Діти вчиняють невірно. Дівчинка грає з м'ячем на дитячому майданчику. Вона вчиняє вірно. Переходячи в проїжджу частину, не можна відволікатися і не дивитися на світлофор. Діти вчиняють невірно. Діти-пішоходи рухаються тротуаром. Вони вчиняють вірно. Дівчинка, виходячи з автобусу, не дочекалася батька і почала самостійно переходити дорогу. Вона вчинила невірно.
А зараз складемо розповідь «Моя поведінка на дорозі». Спробуйте самостійно розповісти про те, як ви дотримуєтесь правил дорожнього руху. А світлофор вам надає невеличкі підказки.
Щоб не порушувати правила дорожнього руху, треба рухатись як пішоходи по тротуару, грати тільки на ігрових майданчиках, їздити на велосипеді тільки по велосипедним доріжкам, сідати і виходити з транспорту тільки на зупинках. Виходячи з транспорту, діждатися дорослого і тільки потім переходити в проїжджу частину.
А ще світлофор хоче з вами пограти у гру. Він буде задавати вам питання, а ви повинні відповісти з поясненням. Чому небезпечно гратися біля дороги?
Під час гри не зважають діти на небезпеку. Захоплені грою, вони можуть не побачити, не почути автомобіля, що рухається. А якщо м'яч покотився, то дитина біжить за ним і більше нічого не бачить, і тому досить часто потрапляє під колеса, бо втрачає пильність.
Чому дітям треба міцно тримати за руку дорослого під час переходу дороги?
На жаль, діти легко відволікаються і можуть випустити руку дорослого при переході дороги або просто втекти від нього.
Чому не можна переходити проїжджу частину у будь-якому місці?
Рухаючись по проїжджій частині, машини не знижують своєї швидкості, якщо поруч немає світлофора або попереджувального знака. Тому переходити дорогу можна тільки на пішохідному переході.
Правил різних є багато, їх потрібно знати. Про свою безпеку завжди треба пам'ятати. Бо розвага – це чудово, та життя одне. Поведешся необачно, лихо не мине. І не дуже вихваляйся, що герой такий. На героя теж приходить раптом час лихий. Краще сонечку радіти і в безпеці жить. Правила усі вивчати, з ними подружить. Пам'ятайте це, діти. Ви молодці, до нової зустрічі!